15 грудня свій ювілей святкує чарівна жінка, турботлива матуся та прекрасна бабуся Ольга Нікішина. З нагоди цього дня прийміть найщиріші вітання від синів Віталія та Сергія. Дорога матусю, ми щиро бажаємо тобі міцного здоров'я, прожити стільки ж літ та зустріти 100-літній ювілей. Саме так звертаються до вас та вітають вас ваші сини. Приєднується до привітань онучка Веронічка, яка дуже сильно вас любить та бажає вам проводити вечори у рідному колі. Надсилає привітання чоловік Богдан і його велика родина. На даний час Богдан зараз на лінії фронту захищає усіх нас та бажає дорогій іменинниці мирного неба над головою. Також свої вітання передає сестра із сім'єю, яка проживає в Одесі, та бажає доброї долі та благополуччя. А також вітає вас колектив магазину «Алекс», адже саме ви є душею колективу. Також привітання свої надсилають ваші друзі та й найрідніші, з якими вам завжди весело. Ваш ювілей не тільки ваше свято. Радіють ваші рідні й друзі теж. Хай Бог пошле іще років багато. Здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рокам.
Зацвіта калина.
В літні вечори, що садила мати та й для дітвори, вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.